О тому, що трошки розібралися в ситуації. Я з одного боку, Вітя, хочу на роботі залишитися, а з другого боку я на этот раз відмовляюся більше писати листи пояснюючі ці. Тому що виходить, що якщо там є злочинна складова, я, бляха, не хочу ніяким боком бути до цього причетним. Тому що, Вітя, чесно кажучи, добрий день. Мене це вже починає зайобувати, блін. Мені кажуть одне по документам, друге, а виходить зовсім третє, Вітя, блін. Хай розберуться своїм геморроєм, блін.
Так як і... А, да. Конечно. А що ж тут не ясно? Ось приїхали, і тут явне порушення, запрети. Мене щас, мені вчора вислали в Фейсбуці, я все уточнив. В нього є заборони, йому не можна нічого все пилять, все, все чітко, зміни все.
Та я дзвонив до Митропана, ми з Митропаном проговорили минут сорок.
Так, Митрофан мені так, конечно.
Ти розумієш?
Ну він же ж не на...
Це, короче, я не знаю, я не знаю, що це робиться, блін. Чого його не зупинитися, чого не зупинитися, ну хватить вже, ну йоханий бабай, блін, нахіра це робити, блін.
Ну що, конечно. А потому що больна людина, що ж ти хочеш? Він, він хворий.
А ти, Вітя, я ти розумієш, що я сам. Віднині виконую тільки свої посадові обов'язки. І все. От я прийшов, коли свою діяльність.
Ну, конечно.
А от питання, блін, не хочу, не хочу.
Естественно, це...
Мене ж голова розболілася. Вчора, блін, він до мене тож позвонив, що типа випиляли, Митропан дзвонив і цей. Ну, я кажу, ну прийду розберусь, я ж достав карти схеми, подивився. Це таки ж парк пам'ятка, воно ж таки в парку пам'ятки, ну йоханий бабай, блін.
Естественно, у мене, я ж сказав, у нас є всі карти, це парк пам'ятка, нас знаходиться технікум на території парку.
Так, насправді, Вітя, там прикол в тому, що їх оце сьома вже, поняв? Схема, їх сім штук.
Та вони, то все понятно, можна, но відкрий любий інтернет, любу статтю ще, хто зна з якого года, і скрізь написано, що Березоворудський технікум знаходиться на території парку.
То, е, скажи, будь ласка, мені, Вітя, бо мене вчора не було, а Наташа вже дзвонить. Е, Красний вчора пиляв в парку чи ні?
Вчора не знаю, а позавчора пиляв.
Пиздец, блядь.
А вчора вроді ні. Вроді.
Ебать, до чувака не доходить нихуя, блядь. Это просто пиздец, блядь. Ну що йому тобі? Дзвонив він мені вчора вечором. Та мені просто треба знати, чи пиляв він вчора, чи ні. Я треба до Наташі знати питати, бо мене вчора весь день не було в селі. Тому що вчора він дзвонив мені такий невеселий, вже десь часу вечора, чуєш, блядь? Капець, блядь. А я уїжджаю в міністерство, видно ж викликають опять. Це пиздец, блядь.
Не в курсі діла, Краснюку карту хто давав? Е, Митропан?
Митропан. Митропан. Да.
Ага. То мені Митропан вчора, е, я балакав з ним, та я Багацька вчора балакав, то з Митропаном, то він мені вислав карту, на яку вони типа орієнтуються.
Ну, значить, вона така сама, як і в мене.
Ага. Так е, що така смішна карта, знаєш,
Та там хер поймеш, там ні дорожки не вказані, нічого, правильно, така вона.
Ні, там е, я розібрався, я... е,
Це я розібрався, я збільшував на комп'ютері, сидів, дивився на неї, блін.
Ага, та там м, і збільшувати нічого немає. Я дуже спо- спокійно розібрався, тому що у мене є не одна карта ще, е, де в мене є карти, де взагалі детально показані корпуса, де, слухай, де дивись, обозначено усе, м, ну, подробно входи в парк і так далі.
Ну їх сім штук, Вітя, оце сьома вже.
А я тоді це поставив із своїми картами, і все воно там, ну, видно, м, де главний корпус, і, значить, тож Митрофана трошечки в оману ввели цією картою, і не, не знаю, ну, хто там дивився, що типа він мені каже, що учора, оказується, ж каже, ні, це вже територія не, не належить до парку Горобина. А я передивився, кажу, ні, якраз належить, бо там видно по карті, що там головний корпус, за ним іде ж межа, і межа якраз іде по тому ряду, де е, акації, і виходить, справа е, ідуть, е, значить, ці горобина, якраз вона в парку, а зліва, виходить, але це така карта, е, виходить, це неправильна карта, але навіть по цій карті видно, що це е, на території парку. Ну і вже ж, ну все, тоді понятно тепер.
Ну ти розумієш, в чому прикол? Він, Вітя, вчора до мене дзвонив вечором, візьми фотоапарат, піди фото, фото, зроби фото, фотографії того, що ми попиляли.
А він хай не волнується, ти йому можеш сказати, чуєш?
Кажу, так, кажу, без питань, кажу, що все зробимо. Я зробив фотографії, повісив на робочому столі, кажу, куди треба, відправимо. Я до нього прийшов тоді, кажу, ти розумієш, в чому ситуація бредова, Вітя?
А, це Митрофан сказав фотки зробити чи хто?
По селу вимічено, ні, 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 Краснюк, я не знаю, навіщо вони йому, це ж, ну це гроб, цвях в гроб, розумієш, реальний. Кажу, добре, я зроблю. І слухай же ж, я до нього підходжу, кажу, слухайте, кажу, чого ви не пиляєте те, що вимітило село? Вам треба дрова, ну кажу, ідіть же ж пилять, на кладбище розчистіть, кажу, переберіть отут, кажу, коло клуба, на греблі, кажу, тоді певної матері, кажу, дров, блін.
Так, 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 правильно.
Чого, кажу, в парку, блін? Ну тепер така ситуація, я позвонив до голови, кажу, Васильович, кажу, я на найближчому наряді. Е, піднімаю питання, там, чи в понеділок, чи коли вже, бо я не знаю. Ставлю питання руба. Ви прибираєте те, що вам дала сільська рада, чи ні? Якщо ні, то прикол в тому, що якщо до першого квітня не приберуть, в сільській раді буде геморой. То до мене підходили люди сільські, яким треба дрова. Я б, може, і собі його спиляв, Вітя, ну у мене, ну, мене немає.
Ну, а, а дивіться, а тепер так правильно, а тепер е, спитати у Позняка, чого наш Вася е, дає е, іменно е, Красняку дрова. Це я його теж питав. Він іменно Красняку, кажу, я кажу, дійсно, що немає кому в селі, нікому дрова не треба, може якимось е, люди.
Ну, та є. До мене Вася Кульковець підходив. Е, чуєш, Вітя, на найближчому виконкомі вони відмінять рішення по сільській, по цьому, по технікуму і віддадуть людям. Оце, це, це таке, це таке воно буде, розумієш?
Правильно, і, і должно бути так.
А техніку мать їх проїбом. Я тобі реально кажу, ну скільки було часу, блін.
Людям, конечно, надо показати. Бо це, так це я за цю ж карту кажу, е, цьому ж Митрофану Ну, пояснив, каже, ну він будемо розбиратися. Потім кажу, і в міністерстві ж тепер подзвонили в міністерство, на, на роз, ми розказали, що тут така підробна карта, каже, ну будуть розбиратися, хто це і чого, Гостудима подпись, кажу, якого хера подпись Гостудима, а чого вообще, кажу, стоїть подпись Гостудима, хто знає, ну там вообще під сомнением, що він вообще під такою картою розписується, значить, і цей, е, Гостудим, кажу, вже якщо розписується, це вже, кажу, сомнительно, тому що він йому, ну, вони так ото робили, сомнительні всякі акції раніше, через які оце все страждає. Ну, коротше, будемо розбиратися, і, і, ну, хто це все діло підробив, понімаєш? І а ще знаєш, що, що інтересно, що на цій карті, де Гостудим підписався, написано, ну це ж я вчора Митрофану сказав, написано сорок п'ять гектарів, це так, як і треба, бо тут уже ж ви не обдурите, я кажу, бо це ж так, може б і два гектара б написали, але сорок п'ять.
А ти розумієш, ще в чому прикол, Вітя? Я ж...
Але по цій карті, що воно оце намальовано, там, які кажу, сорок п'ять, там, ну, гектарів, може, п'ять, шість, кажу, ну ви ж будьте здравими, я зараз можу обійти по цій карті минут за десять, за п'ятнадцять оббіжу просто це, що я сорок п'ять гектарів, так, це, це там, це смішна карта, кажу, просто от технікума, починаючи з стадіона, це, грубо говоря, туди до поворота на колекційне, повернули направо і прибігли назад до технікума, це сорок п'ять гектарів, кажу, чи що ви обдали?
Е, Знаєш, в чому прикол, Вітя? Е, Пан є у нас такий в районі, звати його е, Пазюк.
Знаю,
Ріжка. Оце, коротше, цей пан, він не зацікавлений в цьому. Він зацікавлений в тому, щоб оці маєтки, поняв, маєток Закревських, тоді два флігеля і піраміду, ну піраміду то само собою зараз її беруть на цей, на баланс, а щоб ці два флігеля і маєток від технікуму, грубо кажучи, відлучити, поняв? І зробити одну будівлю, отут там, де розграблений оцей гуртожиток стоїть. Держава це мала проспонсувати, це все було обговорено, сюди приїжджав міністр, розумієш, дивилися, приїжджали з дронами, прикинь. Це все знімалося для того, щоб зробити філію музею, для того, щоб було зовсім інше фінансування, для того, щоб було опалення в музеї. Пазюку це невигідно. Це, понімаєш, це ще один плюс Березовій Рудці. А він же ж мітить гад на те, що центр громади буде де? У Вікторії. Він ще все для цього робить. Він і школу Вікторії зробив. Все, що є, всі можливі ресурси, він зараз кидає на Вікторію, на Березовку йому насрать. І я ж
ну, а ще ж, знаєш, ти, ти, ти ж в курсі діла, що е, Пазюка синочка пристроїли у технікумі.
Уже все, уже отстроили, по-моєму.
Немає?
Да, уже не робить він. Та тоже, вот тоже херня, понимаешь?
Так, бо, ну,
Він же ж, ну як фрукт чувствував, типу, випиши свої посадові обов'язки. А ще ж новий там вони штатний розклад будуть створювати, що типу, я буду йти як прес-секретар.
А по посадовим обов'язкам я, виходить, чуть ли не маю йому жопу підтирати. А я цього не хочу. Я позвонив до, ну, в район до людей, кажу, я реально кажу, писати це, що кажу, я не хочу писати, я не буду. Кажу, я принципово не буду писати цього. Я не знаю, яка буде позиція Краснюка, ну хрен з ним. Розумієш? Але теж таке питання цікаве, випиши свої посадові обов'язки. Я, я можу виписати свої посадові обов'язки, але я ще можу виписати, крім посадових обов'язків, е, свої права і свій статус тоді в технікумі, розумієш? До чого прирівнюється прес-секретар? Він хоче, щоб я був техробкою чи прес-секретарем, от хай він вияснить. Якщо він думає, що все спирається тільки посадові обов'язки, то там у мене є ще й, не, не, не те, що обов'язки, а ще й права. І там, до речі, любий може зайти в інтернет, почитати обов'язки прес-секретаря, дотримуватися правил техніки безпеки та норм екології, і ставлення до природи, і все таке інше. Тобто, розумієш, я, виходить, буду сам собі суперечити, чи що? Нахер же воно мені надо, бля. Тобто це цирк на дроті, ти розумієш, я, я погодився на цю роботу, я знав, що це буде, Вітя. Я знав, що це буде, але не думав, що так скоро і так ярко, бля.
Кстати, дивіться, який інтересний момент. Це, я не знаю, якому дебілу він не ясно, це, ну, по, ну я вообще, я кажу, враждую на всіх, понаїхали сюди, кажу, всяких уродів, блін, які тут починають розказувати нам, що тут було, що не було, понімаєш? Я з детства прекрасно помню, сейчас спитають любої старої людини, всі прекрасно знають, що це сад, це був насаджений Закревськими, не іменно ці дерева, ніхто не каже, вони...
Ну, це третє, третє покоління треба, виходить.
Ні. Так, це все ми понімаємо, понімаєш? Ні, не після Закревського, не третє, це не, яблуні не так мало живуть. І Закревські не так давно ж і були, це ж теж.
Та ні, ми, це реально так, ну, ну в тому суті.
На якій підставі це хохо собралося пиляти ялинки, понімаєш?
Та ти подожди ще ялинки. Е, знайшли ми фотографії чайного павільйону, який був напроти входу у колекційне. Там його видно, там навіть фундамент видно, від як придивитися, типу там оце, поняв, це трикутник, де розвилка йде, поняв? Там видно фундамент, який він залишився, і знайшли фотографії. Ну, територія, типу, під технікумом, я, я підійшов до Митрофана, кажу, давайте будемо виготовляти документацію, давайте відновимо її таку, як вона була, автентичною. Ну, тобто один в один, по фотографіям, є майстри, приїде мій зай, з великим задоволенням приїде, я тобі даю гарантію. Станемо і будемо робити. І, а він заявляється, положимо там дві бетонні плити, кажу, блядь, кажу, які плити, дві бетонні? Ну, кажу, які ж плити дві бетонні? Ну, давайте, і я бачу це так. Бля, у мене руки опустилися, понімаєш? От реально опустилися руки.
А цей, от, от там же ж, що на колекційному він казали, херячив липи.
Положи дві бетонні плити. Їбучий комітет, блядь.
Значить, ти щоб знав, що це липова алея в нас, це теж Закревські зробили, липова алея.
Я знаю, липа дуже довго росте, дуже довго.
І, і вона продовжується, оце, вона продовжується, що колекційне збудоване, це ж воно липа, липова алея йде, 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 і туди по колекційному, вона йде, ото всі дерева доісторичні, оте, що він, сука, іздівається і нищить липи, оце, це все історичне.
Я не знаю, чим воно кончиться, Вітя. Е, оце теж, бачиш, я за цим круглим столом заколотився, хотілося миру, а тоді як повипливало це все гівно на гору, блін.
Ну, е, діло в тому, що ж миру, миру, як, е, якого миру?
Реально гівно розумієш, блін?
Він, він, наче, він навред робить, не наче він просто робить.
Він, не, він, він, понімаєш, він тепер, виходить, сує мені палки в колеса, і причому по повній. Коли довбу вже, я реально тиждень довбав не пиляти, блін. Понімаєш? І в итоге, в итоге, блін, нема пилок. Їх не буде, тому що вони конфісковані, все. Ну вони знайдуть чим пиляти.
Я,
Це саме страшне, що знайдуть чим пиляти.
я, я згоден прошу, щоб, щоб пилки ні в коєму случаї нас щоб не віддавали.
Знову знайдуть чим пиляти.
Е,
Та він там таке чудив. Вітя, аби ти був на квадраті, блін, я просто побачив його воочию. Я вийшов, Наташа каже, ну що побачив, я тільки головою кивнув і все. Тільки головою кивнув, тому що я не очікував такого, блін, піздіца, ти розумієш?
Я, наприклад, я тобі кажу, я давно знаю, що він такий, він принижує людей, обзиває.
Я знаю, що він хам, блін, ну щоб ну настільки отак от на жінку. Я казав Олені дома, кажу, я б на місці Ісаковича, мабуть, би набив морду, от чесно.
А ну, я теж не розумію, як можна отак обізвати, а він оце, що, чого вони це мовчать стоять, що нічого не зробить. Я, тут же, я ще кажу, тут треба роботу з людьми проводити. Він же ж не особисто там стоїть, командує, а хто це робить, там Мунтян чи Бричка, хто там ходить безпосередньо, хто керує студентом.
Хто керував випилкою тією, да?
Так, да.
Хто мав керувати е, Гребенюк?
А, Гребенюк, ну, Гребенюк то взагалі інтересний чоловік. Всі балакають про це, і, і який сюди приїхав, і судимість у нього, і мені погрожував вбити мене. Він мені дзвонив і говорив, що він мене вб'є.
У нього судимість є. У нього є судимість? Почекай.
Да, казали, що в нього є судимість. Він,
Люди з судимістю не мають права займати керівні посади.
що треба проводити роботу за цими людьми, балакати. От як можеш побалакати, там, з Мунтяном, з тим, з Бричкою і так далі.
Я тобі скажу, що в найближче времени, я думаю, що буде розмова з районом. Побачиш, попомниш мої слова.
Я буду, я зараз буду наполягати на тому, щоб, щоб оці, щоб відповідав не тільки Краснюк, а оті всі уроди, які оце його виконують вказівки. Вони ж прекрасно знають, що цього робити не можна. Я буду настаювати, я буду скрізь писати, вписувати їхні прізвища, і що вони безпосередньо роблять. І Краснюка попруть, я уверен в цьому скоро, і вони будуть відповідати за це. Дивлюся на карту і ту, що е, мені Митропан дав, і ті, що карти в мене, трохи більші. Ну, на всіх картах я так бачу, що виходить, що, по-моєму, колекційне поле теж в межах парку.
Цілком може бути, я не буду з тобою спорити.
Так що е, будемо піднімати питання, навірно, а що б і не підняти, і випилювання на колекційному полі, ті покастріровані дерева, і що він там теж пиляв. Все це можна підняти. Ну, тут щось, я бачу, в мене написано колекційний сад, гідропарк, тут ягідник, це все на колекційному полі знаходиться.
Там за часів Закревських там Розарій же ж був величезний.
Да, да. І, ну, і оце ж, це ж я казав тобі, що це Липова алея, це ж продовження цієї алеї, воно йде по колекційному продовженню, і то туди аж далі воно далеко. І тут воно таке велике в мене, ну, на карті видно, чітко видно.
Це по останній Митропанові.
А?
По Митропанові?
І по Митропанові, і по моїй. А ти, кстати, не в курсі діла, е, він собирається знищити фонтан той, що за агрономічним корпусом, ти знаєш про це?
Я цього не чув.
Він собирається його знищити, і він його вже відірвав верхню частину, її вже там немає давно, і він хоче розбомбити його повністю.
Вітя, я тобі скажу одне, він скоро дуже сильно дограється. Понімаєш, тому що просто так не будуть дзвонити не з району, не з цих служб зелених. І сказали категорично, що якщо хоче відписуватися, хай відписується сам. Щоб не підставляв інших людей. Розумієш?
Конечно. Но дело в тому, що тут погано, що поки він дограється, так він нам зруйнує все, понімаєш?
Я думаю, що він же сьогодні поїхав в міністерство, ти знаєш?
Якщо... Яке? Міністерство освіти чи яке?
По-моєму, да. Якщо мені.
Ну, хай їде. А, цей, ну, діло в тому, що цей фонтан, що за маєтком Закревських, то настоящий фонтан Закревських.
Я знаю, сто відсотків, я знаю.
Бо, бо я, я раніше думав, що то щось построєне, а я, кстати, його, на нього тоді просто спеціально зблизька дивився, і як ото і стовпчик ото, і все, ну, я бачу, це сто процентів давнішня річ, це сто процентів він ото, ото времен Закревських. Так що це взагалі кощунство його знищувати, нахера, я взагалі не розумію.
Я не чув такого, чесно кажучи, це мені перший кажеш.
Я це давно знаю. І, кстати, він би його давно знищив би, якби ми були не підняли кіпіш. Я в інтернеті був гарно розписав про це, що він хоче знищити. А Гена мені вже казав, що вони його відірвали, однесли вже, да, вже верхню частину вже зняли.
Який, на Дониця?
Ну, я потім, я так не знаю, вони зупинилися, що вони його назад не ставлять. В общем, в общем, це придурок, це тут все понятно. Це все понятно. А я, кстати, в мене є е, така ідея, якщо хочеш розвивати село, так взагалі все дуже просто. Е, ну, це правда ж не з цим дурачком роби. Е, він же ж дивися, скільки люди пахають безплатно, безпреділ який на е, виорав сад, да? Саду покалічив дерева, виорав, садить там помідори, капусту, всяке. Люди пішачать у нього на дачах працюють, і працюють в малютинцях, як раби, студенти. Це про це, кстати, про це балакає вже тупо в відкриту весь район. Я вчора в Пирятині був, отак любу людину посторонню зустрічаєш, ну там так раз зговорилися, і вони мені розказують, що студенти працюють в малютинцях і роблять євровікна. Понімаєш?
Це всі знають, це вже...
Це у кого? У Майстренка чи що?
А я не знаю в кого. Це мені розказали, Звірят мені розказують, а я е, про це знаю вже, знаю з інших істочників.
Майстренко, це ж одногрупник мій.
Значить, е, робочі працюють, зарплату получають, а роблять у нього на дачі ремонти. Це теж люди балакають, про це балакають всі. Він же, ти ж розумієш, можна затикати рота скільки завгодно, ну, кому хочеш, оце отут. Але ж люди учаться, їдуть додому і все це розказують, понімаєш? І батьки всі знають про це. Це, це бомба, вона взорветься і дуже скоро. Те, що він там замовчить, що він там отпише, то все то задниці. Так от, що я хотів сказати. Тепер уяви собі, оцей весь об'єм труда, який наші люди роблять. Отак, уявляєш, просто фізичний труд, скільки все роблять. А тепер представ собі, що ми це робимо не так, не на дачах, не во благо збагачення цього негодяя, а робиться це во благо техніку. Можна в десять разів менше працювати фізично, але працювати не так і шачить, як оце я перечислив оці моменти.
Але ж ти бачиш, що прикол? Я тільки що був у голови, ну як зранку заїжджав до нього. Він дуже сильно спішив, там десь йому було не до розмов, але нічого, ця розмова, вона состоїться в будь-якому випадку.
Ой, він завжди в нас такий, так.
Я не хочу, я не хочу, щоб технікум брав участь у оцих Тарасових стежках. По якій причині? Тому що репутація запятнана, розумієш?
Конечно, да.
Для цього є громада. Ми, Вітя, ти буквально в воду глянув. Ми сьогодні про це говорили. Зібрати людей, наш комунгосп, хлопців оцих молодих, у всіх є бензопилки, у всіх є сокири, у всіх руки між жопи, понімаєш? Розчистити там оту стежку, повирубувати ті верболози, там реально тиждень роботи. Зробити толоку, поняв? Зібрати людей з села, толоку зробити. А технікум, ну що ж, можливостей було вже предостатньо, розумієш, для того, щоб щось змінити, у технікуму було предостатньо можливостей.
Да, і тут і це зараз я із Митрофаном балакав раз, і я знав, і багато мені людей розумних сказало, значить, технікум є користувачем просто, ну як користувачем, він просто знаходиться на даній території, він не є,
Ні, технікум охоронні, охоронні обов'язательства, у мене ордер є.
да, в нього є, о, ну, це, я маю на увазі, що хотів сказати, що технікум не є хазяїном, він не має права нічого е, змінювати у цих, е, він, да, він не має, він, ти ж бачиш, коли спиляли той парк перед корпусом, тоді було чітко заявлено, що це ніякий не парк.
Немає права, сто відсотків.
Значить, а зараз ми вже знаємо чітко і вже ніхто не сумнівається, це з нашою допомогою, що це парк, і навіть ось по цій же схемі, що зараз мені Митрофан дав, і по моїй схемі, по всіх схемах, це парк, це видно, що це парк, і нема ніяких сумнівів. У мене вон документи ще де описання є, що парк починається від воріт, значить, і йде вліво, і вліво там, то, ну це я тобі сьогодні казав.
А, та в мене ж вони їх сім штук, десь, вже сьома.
Так що, а він, виходить, знищує, і це не парк, каже, брехун. У нього ж ці е, принципи такі ж, дивіться, на, е, біля сажалки дерева попадали ж уже давно лежать, е, там, де в нього е, стікає каналізація там постійно в цю сажалку, це, кстати, допустим, нікого взагалі не хвилює, що це в парку лучше.
Мене хвилює, як це не хвилює.
Значить, воняє там постійно, я маю на увазі начальство, керівництво. Е, так, так він тут, виходить, демонстративно не трогає тих дерев, а, тому що нам надо дозволи. Акація та була одламалась, не трогає, біля короткого стоїть та суха деревина, блядь, дебіл, возьми, спиляй її, не мороч голови. Значить, він теж тут, тут йому не надо, тут йому надо дозвіл, бо це роговий мішає. А взяв, чикрижив, блін, знищив, блін, рябіни, то тут він, цей, ну він сам собі суперечить, понімаєш, понімаєш? А, а, а,
Ну, ну, тут назло бабушке отморожу ушки.
да. А тут я спеціально буду показувати, показувати.
Тут не все так просто, блін. Ну добре, Вікторе, давай буду працювати, бо реально, блін, аврал у мене. Із, із роботи навіть втік.
Давай, давай.
Та блін, і що мені там робити оце сьогодні сидіти, блін? Слава Богу, що хоч цього мудака немає просто, господи, що так скажу, ну по-другому не можу виразитися, ти розумієш? Ти що, підтягнув зараз. Ну ти ж, ти ж чого, що він сидив, що буде, е, е, коротше кажучи, четвер, понеділок півдня, викладачі тоді вівторок, середа, четвер, п'ятниця, типа, за свій счет кожен, е, кожну п'ятницю писати заяву. Слушай, якийсь такий бред, блін, воно мені на голову не налазить, блін.
Ну, це ж заяви писати, то ж хай поїде ото в міністерстві порозказує, що він хоче заяви писати.
Ну, це цікаво.
<laughs> Хай.
Та я думаю, того він туди і поїхав.